І буду розтоплювати. Я забирала, мені б ліпше з сірником. <laughs> Не так штрикає.
Чим я то потім маю видалити той фільм?
Не видаляй, ну то що я зроблю?
Трик, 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 трик.
Трик, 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 трик. Музику навіть голосніше. Грибно-сирна зупа. Так.
Ти думаєш, що таке плаває? То гриби плавають.
То гриби плавають, Юрій. Білі гриби.
Я думав, то шкварки.
Такі шкварки. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати сирний суп, сирну зупу. Для приготування сирної зупи мені потрібно курка, в мене є 700 грам, картопля, морква, цибуля, сир плавлений 3 сирочки, масло, сметана, гриби забула, білі з морозилки, також перець, м'ята, селера, майоран, чеснок, сіль. Перше я поставлю курку, я вже раз проварила, до кипіння довела, злила воду, так завжди роблю. Ставимо готувати бульйон. Висипаємо в кастрюлю і заливаємо кип'ятком. Курка готується. Будемо смажити цибульку. Цибулю ріжу кубиком. Цибульку порізала. Чесничок роздусимо і також поріжемо дрібненько. Від цибулі плачу.
Що в тебе ножик сам ріже?
Та хтось мені підточив.
Вночі хтось працював, чи що?
Наче-то. Хтось ножа підточив. Він у мене ріже зато. Цибульку з часничком я вже порізала. Зараз я додаю масло на сковорідку.
30 грам.
У мене тут масло.
Ну, 40.
У мене тут масло і в загальному 100 грам.
Я кажу 40.
Так. Ставлю на газ.
І буду розтоплювати. Я забирала, мені б ліпше з сірником. <laughs> Не так штрикає.
Чим я то потім маю видалити той твій?
Не видаляй, ну то що я зроблю?
Трик, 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 трик.
Трик, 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 трик. Музику навіть голосніше. І як воно? Якось гарно. Висипаємо чесничок і підсмажуємо, щоб чесничок віддав свій смак. І аромат. Поки смажиться чесничок, я потру моркву на грубій терці. Морква скаче по всій хаті. Чесничок вже прирум'янився, я ще додаю трішечки масла. Висипаю цибульку. Підсмажуємо. До курочки я додаю сіль. Рівну ложку.
Столову.
Якщо буде мало, добавлю. Додаю пару зернят духмяного перцю.
Якщо точно 7 штук.
Не 7 штук, 10.
Ого.
Ти не вмієш рахувати.
Що ж ти не сказала? Знала і не сказала вам.
Я забула про нього. Курочка закипіла, даю менший газ. Зменшую. Цибуля підрум'янилася, чесничок також. Додаю моркву. Нарізаємо білі заморожені гриби. Замість білих грибів можна дати печерички, шампіньйони. У мене отакі вони заморожені, пахнуть дуже гарно. Ріжу дрібненькими кубиками. Ніби з лісу тільки. Можна давати печерички, просто в мене печеричок нема, то я даю білі гриби. Сонце сідає, за ялинками сховалося. А з тої сторони Юрко сидить і просить, щоб сонце довше світило, хоч до 10-ї, бо він би ще позбирав грибів.
Вони світяться. Здалека видно. Певно, гриб дня.
То білий? Точно білий.
Білий, з білим низом.
Але ще не осінній, правда?
Ну а як?
Осінній хіба? Він має бути коричневий.
Ні, з білим низом. Свіженький, тільки виріс. Покажи нам грибок. Дорогу додому.
Грибок. Куди я тобі покажу грибок? Ви подивіться, я йому свічу, а він збирає гриби.
Стій, на гриба станеш.
Де гриб? Я не бачу гриба. А, во! Білий гриб. Клас!
Але темно.
Класний грибок. Я б на нього стала точно, я б його не...
З білим низом.
Клас! Стоїть лісовий аромат. До моркви, цибулі додаю гриби. Ще один загубила. Підтушуємо. Підтушковуємо. Перемішуємо, щоб не підгоріло. Нарізаємо картоплю кубиком. Дрібним кубиком, не грубим. Даємо картоплю до курочки. Додаємо спеції, щоб вони вже відкривали свій смак. Ще добавлю трошечки масла. Додаю сметану. Ще трішечки потушкую і виключимо газ. Все, виключаємо газ.
А тим часом натираємо сир. 3 сирки у мене. 200 грам. Сирок плавлений. Прості плавлені сирки, але мають бути якісні.
Колись була дружба такі сирки.
А колись була дружба, так ще є дружба.
То було якісно.
У нас тепер різні є сирки. Ну, не хочу робити рекламу.
Скажи людям.
Ну, а що ти хочеш? Ну? Готується картопля. Чекаємо. Додаємо овочі з грибами. Перемішуємо. Пару хвилин покипить і додамо сир. Сир стертий. І будемо пробувати ще на сіль. Якщо замало солі, додамо. Додаємо кріп, в мене заморожений. Ще пару хвилин покипить. Зупка сирна. І будемо дегустувати. Буде Юрій дегустувати. Сир вже розплавився практично. Ще 10 хвилиночок. Пробую на смак, чи бракує солі. Солі бракує. Добавила ще практично чайну ложечку солі. Значить, нам потрібно буде столова ложечка солі із чубчиком. Тут я додала 3 літри води. Зупка в мене вариться на 3 літрах води. Тепер добре. Наша сирна зупка, суп вже готова. Будемо дегустувати. Грибно-сирна зупа.
Така.
Ти думаєш, що таке плаває? То гриби плавають.
То гриби плавають, Юрій. Білі гриби.
Я думав, то шкварки.
Такі шкварки. То грибочки. І кусочок м'яска. М'ясо можна повідбирати від кісток, я не буду. Мені так подобається.
Юрку їсти кості.
Юрко, не позор мене. Ось така.
Я знаю, ти то хотіла сказати.
Ні, неправда. Я так не хотіла сказати, то ти так подумав. Ось така в мене вийшла зубка. Суп. Грибно-сирний курячий. Готуйте, дуже смачно.
Звідки ти знаєш?
Тому що я вже готувала, як я знаю. Сьогодні вже пробувала, я знаю, що пробувала. Зараз буду пробувати. Дуже смачно. До речі, я тут ще положила 2 лаврових листочки. Я вам не сказала.
Секретний інгредієнт.
Секретний інгредієнт. Дуже смачна зубка. Супер.
Пахне лісом.
Дуже пахне. Перше, що вона така кремова. Ну, дуже смачна. Ось така в мене вийшла зубка, супчик. Сирно-курячий, курячий грибний. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляди.